Пинчук Диана, Open двадцать пять point three.
Для, для тих, хто щойно підійшов або щойно доєднався до прямого ефіру, я нагадую, ми переходимо, ми переходимо до мейн-івенту сьогоднішньої заруби.
Беремо його з собою.
І на другій доріжці Кропивець Світлана.
Один кіло. Один кілограм.
Третя доріжка Пінчук Акула Діана. Дівчата категорії ер ікс готуються.
Есть.
Оце я розумію, зараз відсвяткуєте жіночий день. Зато потім як поїсти.
В конце тоже не выключай, надо будет снять вес в конце тоже.
М-м-м.
Пятерку.
Есть.
Там. Рулетка.
Останній етап підготовки і будемо розпочинати.
Всё, покажи камеру, а ту, ту линию.
Есть. Так, і куди його ставив?
Все, ставь туда.
Так, останні приготування. Зараз атлеток. Це, напевно, одні, знаєте, молода кров і, і досвідчена, скажімо так, Света, одна з самих титулованих атлеток по кросфіту. Я починав займатися кросфітом, Света вже виступала, скажімо так. Света вже виступає, а я вже закінчую.
Скакалку там буде, да, за штангою.
<laughs> Дай Бог, не в кросфіті.
Скакалку там за штангою, да? Ти ж бо колона мішає на стрімі, не буде видно, скакалку тільки там можна.
<laughs> Дай Бог. І зараз приємно спостерігати за Діаною.
Так, а у нас наче атлет по цьому.
Виступає на всіх змаганнях, що в Україні, що в Європі.
О, отак. От якщо тільки там, то все, добре.
По максимуму показує приклад молодому поколінні України. Ну і Свята також, що потрібно змагатися в першу чергу для задоволення, а потім безпосередньо вже за призами, як виходить, виходить в них і перший, і другий моменти вирішувати. Так, да, Свята, пару слів. До...
Якщо вмру, то буду виправдовувати себе віком. Можна?
Нічого, спишемо на твої носки, як сказала моя дружина, да? Да, але, ну, що ти зробиш?
<laughs> Ні, це було б круто, якби ми були на попередній локації. Нічого страшного. Я дружині кажу, це хорошо, я там багато сили і енергії втворив в цей бренд, знаєш, щоб, щоб він існував, я віддав багато здоров'я. <laughs> Да. Але чомусь всі думають, що я конкурую. Так, що в нас, як... Уже готові, так? Да? Що? Да-да-да, ми десять секунд потім. Таймер.
Заключний івент сьогоднішнього дня. десять секунд до початку. І приготувались п'ять, чотири, два, один, поїхали!
Три, два, один. Поїхали.
Нет, стоп, стоп.
Стоп, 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 стоп.
Стоп, не поїхали!
Иди сюда, иди сюда.
Стоп, Света. Репетиція оплески, будь ласка, це теж
десять сек.
Ну, блядь.
хай буде момент.
Давай по новой. Вот, десять секунд я нажимаю старт.
Старт и все.
Да.
Буває, тому що ми зараз її записуємо онлайн. Ми десять секунд включимо. Да, ви готові, так?
Шкода, що онлайн не можна вирізати цю спробу.
Нічого, да.
Приготувались п'ять, чотири, три, два, один, let's go!
Три, два, один, есть!
Час пішов. Зараз дівчата виконують підтягування.
І так, оплесками, оплески, я підтримую!
Ой-ой, яка ж заруба нас чекає попереду. Хто ж переможе в цьому івенті? Хто підтримує Світлану, дайте шуму! І...
двадцять п'ять секунд, дівчата вже підтягнулися.
А хто підтримує Діану? Дайте шуму для Діани! Оце темп, оце темп набрав. Пройшло п'ятдесят секунд.
Діана переходить до трастерів. Хто, хто міняє бліни, треба бути дуже уважними, так як е, темп виконання дуже швидкий. Неймовірний! Хочеться підтримувати, підтримувати ще, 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 ще. І саме сильні таблетки.
Давайте, дівчата, давайте. Ще два кола попереду, але який темп, який темп? Пройшло всього-навсього одна хвилина двадцять секунд, а вони вже завершують перше коло.
Хвилина двадцять вісім.
Діана розпочинає підтягування другого кола.
Хлопці вже змінюють вагу на більшу. Я нагадую, в другому раунді тридцять чотири кілограма.
Нагадую наступну вправу.
Ще одне повторення.
Підтягування виконується до грудей.
Все змінюємо.
Світлана також починає підтягування, тим часом Діана вже розпочала подвійні стрибки на скакалці.
Супер, швидка заміна. Підтягнення для грудей. Діана це вже виконала і переходить до прыжків на скакалці. Я нагадую, що це у нас фінальний батл сьогоднішній, самі сильніші дівчата України.
Ви тільки подивіться на Діану, справжня акула. Дві хвилини двадцять п'ять секунд, а вона вже потроху завершує друге коло.
Давай, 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 Світа! Підтримали, підтримали Світлану!
Чотири підтягування для Світлани залишилось три.
А я нагадую, що Світлана була проходила на CrossFit Games в категорії Masters, але, на жаль, їй е,
І Світлана також починає стрибки. Друге коло.
не дали тоді візу і вона не змогла представити Україну. Діана вже виконала вісімнадцять трастерів з вагою тридцять чотири і зараз тридцять вісім.
Пройшло три хвилини п'ятнадцять секунд, а акула вже розпочала виходи на турніку. Такого темпу я ще не бачив.
три двадцять п'ять. Неймовірно швидко Діана виконує. Приклад всім хлопцям і ріксам, хто сьогодні виконував, і, напевно, не вийде тут.
Давай, давай!
Я аж затамив подих, дивлячись, як Діана виконує виходи. Вона, мені здається, всі п'ятнадцять підряд, да, зараз робить?
Будемо надіятись.
Давай, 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 давай!
Не дихаємо навіть лишній раз.
Оп, є!
І п'ятнадцять.
п'ятнадцять підряд! Це круто, це просто неймовірно.
Це дуже, дуже, дуже потужно.
Давай, давай, давай. Зібрано, зібрано.
Света, давай, тобі кричать, Света, давай, давай.
Давай, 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 давай.
Давайте ще підтримаємо Світлану. Света, давай! А тим часом Діана переходить до заключної вправи. І це просто шалений темп. Пройшло трохи більше чотирьох з половиною хвилин. Ви тільки подивіться, як вона виконує ці вправи. Тим часом Світлана розпочинає виходи на турніку. Дайте шуму для Діани, вона завершує.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Два повторення. Ще, ще, ще.
Рівно п'ять хвилин, п'ять хвилин часу. Оце так результат, приголомшливий результат.
Wishing death upon us, better get ready with a vest and investing enough to capture the lesson.
Неймовірно, результат Діани.
We wanted war to you on the floor trying to hide from pollen.
Це було дуже сильно.
Kamikazes fly supersonic right through the Eiffel Tower.
Есть.
А Світлана на даний момент виконує заключне коло, і в неї виходу на турніку. Після цього її чекають потрійні стрибки на скакалці та трастери зі штангою.
Tsunami surviving Holland, you survived alive. Now the radiation is sure to follow. Autobombers now what away. How you gonna save yourself? Y'all better pray. Y'all gotta stay down in the basement or hallway closet. Otherwise die in the flames. Atomic waste concentrated in metropolis.
Сім повторень, сім повторень Світлана.
Watch the hospital race skyrockets to thousands of patients. New radiation becoming too dangerous. No, this ain't Tinder, but I swipe left at you with a knife and fast.
Есть.
Dragging you back with a whole Viking next.
Стоп.
No time to stop at a fire.